Hyundai Santa Fe 2010 року, 2.2 дизель, 14300, номер телефону, автомобіль свіжопригнаний. Так. На шкірі, на механіці. Кого цікавий детальніший огляд, можете телефонувати до продавця або приходити в телеграм-канал. Ссылка закріплена під відео. Volkswagen Golf 16 року, 2.0 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі 13999. Так, передні і задні склопідйомники, коробка автомат, передні і задні парктроніки. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Далі у нас Passat 13 року, 2.0 дизель, номер телефону 12500. Шкода Octavia, автомобіль свіжо пригнаний і повністю розмитнений, 18 року, 2.0 дизель, номер телефону 16700 плюс торг, автомобіль у нас на автоматі. Далі у нас Passat 15 року, 2.0 дизель, номер телефону 15 тисяч. Далі у нас Трафік. Вантажний. Так, 11 року, але більше інформації немає. Так, Nissan розглядають. Далі у нас Opel Astra K. Автомобіль 18 року, 1,6 дизель, пригнаний з Німеччини, номер телефону на автоматі, ціна 12200. Далі в нас Кашкай 2007 року, 1,6 бензин, номер телефону, по якому можете телефонувати, продовжу все детальніше розкажу. Mercedes E320 2005 року, 3,2 газ, бензин, повний привід, номер телефону. Автомобіль повністю обслужений, ціна 7700 плюс торг. Так, є передні, задні парктроніки. Так, шкіряний салон на автоматі. Так, кого зацікавив автомобіль і хоче детальніший огляд, можете телефонувати до продавця або переходити по ссылці в телеграм-канал. І там є відео з детальнішим оглядом. Далі у нас Hyundai 2007 року, 1,4 бензин, номер телефону на автоматі, ціна договірна. На автоматі, передні, задні склопідйомники.
Ось такий у нас автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте, продажі все відповість детальніше по телефону. Jeep Patriot. Автомобіль 15 року, 2,4 газ бензин, номер телефону, ціна 11600. Також більш детальна інформація розписана. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Далі у нас Renault Logan. Так, 20 року, 1,5 дизель, досить хороший економний мотор, є сервісна книжка, повністю обслужений, ціна 10 700. Далі у нас Peugeot 307 SV на шкірі, на автоматі, автомобіль 2006 року, 1,6 бензин, свіжопригнаний, номер телефону 5350. Далі у нас Renault Grand Scenic 15 року, 1,4, 1,5 дизель на автоматі, 11200. Далі у нас Smart 21 року. Так, з електричним мотором 14900. Лада Калина, автомобіль 2008 року, 1,6 бензин. Номер телефону, ціна 2850. Так, наступний автомобіль у нас Renault Grand Scenic. Автомобіль 11 року на автоматі, в рідній фарбі вказано, 1,5 дизель. Номер телефону. Ціна 7600. Далі Volkswagen LT 2004 року. 2,5 дизель, 8 тисяч. Далі у нас Kia 2010 року, 2,2 дизель, номер телефону. Так, на шкірі. Так, рідна фарба, сервісна книжка. І вказано продавцем, що також є в нього багато різних автомобілів. Далі у нас Toyota Corolla 2014 року, 1,6 газ бензин, 11200.
Audi A4 2002 року, 2.0 бензин, номер телефону на автоматі. Так, є сервісна книжка, 5450 плюс торг. Далі у нас Hyundai 2018 року, 1.6 бензин на автоматі, номер телефону, ціна 15 300. Шкода ВРС 12 року, 2.0 дизель, номер телефону 12999. Далі у нас Ford Transit 2008 року, 2.2 дизель, восьмимісний пасажир, номер телефону, ціна 8400. Далі у нас Toyota Camry 2015 року, 2.5 газ бензин, номер телефону, ціна 14 500. Далі у нас Hyundai 18 року, 2.4 бензин, номер телефону 16 500. Далі у нас Volkswagen Passat 15 року, 1.8 бензин, 10 200, але немає номера. Toyota Avensis. Автомобіль 2005 року, 1.8 бензин, механіка, номер телефону 5850. Далі у нас Nissan Leaf 15 року, номер телефону, в рідній фарбі 10 тисяч. Hyundai i30, автомобіль 12 року, 1.6 дизель, номер телефону, ціна 6800. Далі у нас Renault Megane 2006 року, 1.4 бензин, номер 4750. Renault Laguna. Автомобіль 2011 року, 2.0 дизель, 7800. Далі у нас Renault Megane 12 року, 1.5 дизель, 8 тисяч, але немає номера. Шкода Fabia 2011, 2001 року, 1.4 газ бензин, номер телефону, ціна 3500.
Далі у нас Nissan Qashqai плюс 2, 7-місний, 12 року, 1,6 дизель, номер телефону 12 тисяч. Шкода Octavia 2002 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 4500. Далі у нас Volkswagen Passat 18 року, 2.0 дизель, 18500, але немає номеру. Opel Astra 14 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 8600. Далі у нас Renault Kangoo 2005 року, 1,2 бензин, номер телефону 4888. Далі у нас Volkswagen Touran, автомобіль 14 року, 1,6 дизель, номер телефону. Пригнаний з Німеччини, рідна фарба 11300. Такі передні, задні парктроніки. Volkswagen 15 року, 2.0 дизель на автоматі, номер телефону, ціна 13 тисяч. Далі у нас... Ні, не Фабія. Так, 2009 року, 1,4 бензин, автомобіль пригнаний з Німеччини, номер телефону. Так. Далі у нас Ford. 2.0 бензин, 13800, але без номера. Наступний автомобіль на Citroen. 11 року, 1,6 бензин, 7800. Так, Шкода Фабія, Шкода Октавія. Автомобіль 2009 року, 1,8 бензин. Так, вся детальніша інформація по автомобілю і номер телефону. Далі Jetta без інформації. Renault Megane. Автомобіль 2008 року, є сервісна книжка. Так, номер телефону. Так, є тюфи офіційні.
Тюфи
Так, бачимо, сервісна книжка. На досить хорошій комплектації, 1,6 бензин, ціна 5950 плюс торг. Далі у нас Volvo V50 12 року, 1,6 дизель, без підкрасів, номер телефону 8400. Volkswagen Tiguan 17 року, 2.0 бензин, повний привід, номер телефону, ціна 21 400.
Renault Megane 12 року. 1,5 дизель, свіжопригнаний автомобіль, номер телефону 7958. Ось така ціна даного Мегана. Далі у нас Tesla. Автомобіль 12 року на максимальній комплектації, номер телефону, ціна 31 500. Далі у нас Audi Q5. Так, 14 року, 2.0 бензин, номер телефону 16999. Преміум пакеті. Далі у нас Hyundai Renault Laguna 15 року, 2.0 дизель на автоматі. Ціна договірна. Далі у нас Audi 2010 року, 2.0 бензин, номер телефону, свіжопригнана, ціна 9999. 990.